Підготовка до Великодня захопила Хобі Тайм. Сьогодні декоруємо святковий кошик. Допомагає нам в цьому Алла. Доброго дня!
Добрий день.
Багато краси бачу сьогодні на столі. Що це і як ми будемо все робити?
Ну, це у нас тут штучні яйця, квіти різні, стрічки атласні, штучна така теж прикраса, як стрічка, і прошва. Із цього всього можна зробити таку зйомну прикрасу на великодний кошик. Ми беремо прошву і беремо ниточку. І починаємо звичайним зметувальним швом прошивати нашу прошву від початку до кінця. Я взяла для цього кошика 2 метри нашої прошви. Коли ми прошили повністю прошву, то ми стягуємо її і виміряємо за діаметром нашого кошика. Для того, щоб наша спідничка була зйомна, ми візьмемо стрічки і приклеїмо або пришиємо з двох сторін. Тепер ми беремо і зав'язуємо нашу спідничку на кошик. Ось так. Перша частина у нас готова. Тепер ми візьмемо ось таку стрічку. Це ж вона зроблена із джгута, да, і штучні листочки. Виміряємо за діаметром нашого кошика. Її можна або прив'язати, ну, взагалі я рекомендую трошечки прихватити клеєм пістолетом. Далі ми будемо робити бутоньєрку. Раніше бутоньєрки це були прикраси, да,
Для весіль.
для весіль. Далі почали розширювати, робили прикраси на ручку для жінок. А тепер ще є такі бутоньєрочки, вони зйомні для кошика. Для бутоньєрки ми використовуємо фетр. Спочатку нам треба вирізати овал. Ми її склеїмо між собою. Візьмемо стрічку, теж відріжемо два кусочки, ну приблизно ось такі, приклеїмо і на нашу бутоньєрочку. Тепер ми беремо штучну лаванду, ось такі гарні квіточки, і розправляємо так, щоб вона була плоскою. Виміряємо, викладаємо на нашу бутоньєрочку з цієї сторони і поруч. Відрізаємо кінчики. Ну і приклеїмо по тому самому принципу.
Тепер ми беремо штучні квіти і теж викладаємо, як ми хочемо їх побачити, да, в нашій композиції. І закріпляємо клеєм. Все, капай сюди прямо всередину. Отак от хорошо.
Ну і що за Великдень без яєць?
Так.
Додаємо ще декор.
Додаємо такий декор, штучні яйця. Наступний етап – це бантики. Ми приклеїмо наш бантик. Ну, я думаю, в це місце буде краще. Такі самі бантики ми робимо і з тоненької стрічки. Поки ти приклеювала, я вже зробила. І тепер ми їх приклеїмо теж сюди, але трошечки вище.
Зверху.
Так. Придамо такий об'єм.
Клас. Клас, дуже гарно. Його потім можна куди хочеш вішати, правда?
Так.
На будь-який предмет вдома.
Ну що, приміряємо на наш кошик, нашу бутоньєрочку.
Давай. Вау!
Ну що, покажемо, що у нас вийшло?
Давайте. З таким кошиком будь-які продукти на вашому святковому столі стануть ще смачнішими.